Рибки, затемнення 28 жовтня 2023 року, місячне у вашому третьому секторі гороскопа. Що ж, активізація контактів, різного роду інформації, прояснення, врешті-решт, закінчення учоби, купівля транспортного засобу, переїзд, народження братів, сестер, або ж переміни у них, да, наприклад, ваша сестра була вагітна і народила нарешті дитинку, чи у брата переміни. Також можливі питання, коли це завершення навчання, і ви вже можете бути спеціалістом, ви стали авторитетом, можете практикувати, можете застосовувати ці знання, можливо, вони вже приносять вам дивіденди. Також це можлива поява вчителя, людини такої допомагаючої, дуже відкритої, людини готової вас вислухати і займатися вашим просуванням, допомогти вам у ваших нагальних питаннях. Також це можуть бути такі спеціалісти, які допомагають, наприклад, просто своїм авторитетом, да, допоможе вам влаштуватись на якусь роботу, домовитись про те, щоб вам виділили транспортний засіб, взагалі просто зможе привезти вам автомобіль на вигідних для вас умовах. Також це можуть бути питання поїздок, які врешті-решт закінчаться тим, що ви вирішите поміняти ваше місце проживання, щось придбати в іншому місці, переїхати. Або ви видохнете вже з полегшенням, що це закінчилося, і вам вже не потрібно нікуди їздити. Ви вже маєте цю посвідку, паспорт, сертифікат, документ, який свідчить про те, що все, вже цей час закінчився, ви пройшли цей етап. І ось ці бонуси, да, які прийдуть по результату, вони дадуть вам можливість рухатися далі. Тобто заробляти гроші і активно якось себе проявляти, думати вже про питання свого фінансування і фінансового життя. Також можливі питання, коли люди, які залишилися за кордоном, наприклад, або перебувають наразі за кордоном, а ви вирішили повертатися додому на батьківщину, будуть змушувати вас сумніватися в правильності цього вчинку, проте партнер буде вас підтримувати, і ви зможете налагодити ці відносини. Тому, рибки, реагуйте на це спокійно, адекватно, наполягайте на своєму власному відчутті авторитета, орієнтуйтесь на той досвід практичний, який у вас вже є, який ви напрацювали. І Не намагайтесь, да, давати поради тим, кому вони не потрібні, або ж давити авторитетом, бо це зараз може сприйматися і так, або взагалі якось реагувати на всі маніпуляції, колкості, такі прояви нестабільної психіки з боку людей і усілякі доведення, наглість, упертість, можливо, і грубість навіть, яку можуть транслювати люди з приводу прийнятих вами рішень. Також хочу наголосити, що ви можете, зокрема, розуміти, що зараз у вас є можливість якби на партнерстві зробити ставку. Тобто це можуть бути якісь нові пропозиції, це можуть бути нові люди, це може бути такий, знаєте, от людина, яка дійсно може сказати щось дільне, якась така пропозиція. І в цьому сенсі ви можете, знаєте, втратити інтерес до цього. Якби ви вкладетеся в це партнерство, але поступово втратите до цього інтерес. Або ж це буде не зовсім цікава справа, не зовсім цікаве спілкування, або ж це можуть бути такі стосунки, які ви, знаєте, як занадто на них покладалися. Крім цього, це може бути ситуація, коли вам просто вже це діло стало нецікаве. Я вам бажаю всього найкращого, рибки. Нехай вам все вдається, нехай це затемнення принесе вам тільки найкраще. Дякую вам.